Таким великим колективом.
Теж утікає. Їй сорок років, вона тікає.
З нагоди знаменної події, з нагоди ювілею нашого, нашого завуча, нашої колеги по роботі Стефанії Василівни. Ми щиро вітаємо нашу Стефу Василівну з цим, з цією прекрасною датою. Дорога Стефа Василівна, нехай букет святкових квітів вам скаже все за нас, про те, що так багато років ми дуже любимо вас. За вашу чесність, скромність, розум, за щирість, людяність, тепло, яке даруєте ви людям на радість, щастя і добро.
Дякую всім.
Але то ще ми, ми вітання буде ще неповним, якщо я не зачитаю рядочки.
Ти що так ховаєшся з рядочком?
Та ні, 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 я можу. Е, спливає час, мов срібні ручаї. Зима відходить за моря далекі. Ще кілька днів і в голубій імлі весну на крилах принесуть лелеки. Хай дзвін кришталевий весняних краплин несе тільки радість і щастя у дім. Нехай ця чудова блакитна пора буде джерелом вам достатку й добра. Хай здійсниться все, що задумали ви, як впаде зоря в свіжу зелень трави. Хай ясний промінчик, мов сонячний птах, ніколи не згасне у ваших очах. Хай квітне любов, мов весна у сім'ї, хай діти зростають на рідній землі. Вся ласка для вас, цей святковий, святковий цей день, щоб жили повік ви між добрих людей. Пройшли ви, що судилося пройти, здобули фах нелегкий і важливий, та назавжди зуміли зберегти і простоту, і людяність, і щирість. І з вами легко працювати нам, і з вами легко думати і жити. Нехай Господь дарує ласку вам на кожну мить, на всі благі літа. Хай добрий ангел береже повік, вогонь зорі, що долею зоветься. Життя, неначе вишитий рушник, багрянцем калиновим посміхнеться.
Дуже дякую, це ціла поема. Всім дуже дякую. Я... Дякую.
І я приєднуюся. Дай Боже вам щастя, дай Боже здоров'я, дай Боже добре здоров'я, нехай усміхається доля, нехай очі завжди будуть променисті, світлі, як тепер. Всього доброго.
Дякую. Дякую дуже.
Дуже дякую за подарунок.
Але ті троянди червоні так до білого костюма, білого
Дякую. Дякую. Я ще направду не знаю, чи то сумувати, що сорок років, чи то тішитися, що то сорок років. Але, як казала головна героїня фільму «Москва сльозам не вірить», що в сорок років життя тільки починається. Тому я, я хочу з того екватора далі почати на оптимістичній ноті. А всім вам зараз бажаю приємно провести час. Прошу, наливайте.
Але ті білі червоні троянди.
Багаторічна троянда, воно любить квіти.
Я е, Стефу Василівну знаю вже так трошечки більше, як десять років. І саме дякуючи їй, в деякій мірі, я прийшла працювати в цю школу, тому що вона пішла в декрет, а я прийшла на її місце. Так що їй завдячую.
То не їй, то Роману треба подякувати.
Так. І їй, і Роману за то дякую. Бог е, створив жінок Індії працьовитими, жінок Франції пікантними, елегантними, жінок Америки діловими. І саме ці найкращі якості жіночі властиві нашій сьогоднішній ювілярці.
Ой, та де?
Вона добра, щира, порадна, розрадить, порадить, допоможе, підкаже і в деякій мірі піддає духу і заряджає якоюсь такою позитивною енергією. В далекому Сибірі кажуть, що тисячу кілометрів – це не відстань, сто оленів – це не стадо, шістдесят градусів – це ще не мороз, а сорок років – це не вік. Так що наша Стефа Василівна ще зовсім молода, і в неї ще все попереду, хоч досягнуто вже дуже і дуже багато. Тож хай летять собі роки, спинити їх тобі не вдасться, а в тому істина одна: чим більше літ, тим більше щастя. Скільки років тебе не питаю, хай зозуля рахує в гаю, я із тими роками вітаю, що постукали в душу твою. Я бажаю від щирого серця сотню весен зустріти тобі, і щоб очі твої два озерця, наче небо були голубі. День народження у тебе, не сумуй, а веселись. День народження у тебе, люди рідні знов зійшлись. День народження у тебе, не сумуй, а веселись. День народження у тебе, ти гостям всім посміхнись. Щоб збулися усі твої мрії, щоб здійснились надії усі, щоби літ снігопад не завіяв доброту і сердечність душі, Ще бажаю, що щастям звуть люди, хай усмішка не сходить з лиця, хай життя твоє піснею буде, а тій пісні не буде кінця. День народження у тебе, не сумуй, а веселись. День народження у тебе, друзям всім посміхнись. День народження у тебе, не сумуй, а веселись. День народження у тебе, друзям всім посміхнись. Здоров'я я зичу і років, як цвіту, Господньої ласки на многії літа.
Дуже дякую. Дякую. Ну, за такий тост треба випити.
Ми, е, я і ми всі приєднуємося до тих побажань, такі, що гарні такі звучали побажання. Віра Євгенівна Свідрик написала вам такі тут гарні слова, але вона не може сама прочитати, бо дуже болить горло, то я буду лише озвучувати. Щось сьогодні усі раді. Що це? Збори чи педрада, передвиборні дебати? Стефу ми прийшли вітати. Наша мила ювілярка все щебече, як канарка, і моторна, і завзята, всьому раду вміє дати. Як усе вдається їй зробити, тому вікна, тому коридор закрити, там у неї семінар на носі, там заміна, якось треба розсадити другу зміну. Треба бути добрим дипломатом, щоб усі проблеми розв'язати. Ні хвилиночки не хоче посидіти, дуже любить горами бродити, ходить, бродить дикими стежками, як той бравий гоцул з рюкзаками. Підкорила вже Говерлу, потім на Хом'як поперла. Запалилась вона фест, ще підкорить Еверест. Що там гори, то є легка справа. Навіть Київ полонила наша за... зауч. Але це у неї ще не фініш. Взяла наша е, Стефа старт на острів Брітіш. Скоро стане чарівна Стефанія королевою Великої Британії. Дорога наша Стефанія Василівно, ми бажаємо щастя, миру щиро вам. Хай до вас прихильна доля буде, щоб Михася вивести у люди, щоб довчити донечку любиму, щоб розширили свою хатину, щоб було вам затишно, привітно, щоб Роман знімав нові відеофільми про Карпати та про полонини, на переднім плані чарівну дружину, щоб були здорові і щасливі. Ось за це і вип'єм, друзі милі.
За це справді треба випити.
Дуже дякую. А то, Ліда, то ще не останній тост. Може, давайте
Шановна Стефа Василівна, дозвольте поздоровити вас від нашого колективу вас з днем народження. Нехай букет святкових квітів вам скаже все за нас. Про те, що так багато років ми щиро поважаємо вас. За вашу чесність, скромність, розум, за щирість, людяність, тепло, яке даруєте ви людям на радість, щастя і добро. Нехай здоров'я міцним ваше буде, хай поважають вас діти і люди, душа молодіє, мов яблуні цвіт, а Бог хай дарує вам многая літ.
Ой, дуже дякую. То ви всі разом писали. Дякую дуже. Ну, за такі гарні тости треба випити, і то до дна. Давайте, прошу підняти. Дай Боже, за все добре. Дай Боже,
Отже, вживаємо.
За таке треба жити.
Вже вжили.
Інтимний, щоб йому було. Інтимний,
З такою знаменною датою у вашому житті. Приєднатися до всіх побажань, які були сказані для вас, і сказати свої слова. Шановна Степанія Василівна, у день прекрасного ювілею ми вас віншуємо, як лілею, розквітну, милу і привітну, нехай життя надалі квітне. Щастя і здоров'я щиро бажаємо, хай сонце сяє і серце співає, хай смуток дороги до хати не знає, хай щастя вікує у вашому домі, здоров'я міцного і щедрої долі, всю доброту, яка лиш є на світі, всю радість, що живе поміж людей, до ніг вам прихиляємо сьогодні у цей прекрасний ювілей.
Я дуже дякую.
Два кольори.
Дуже дякую всім вчителям.
Я до вас. Вітаю вас з днем народження, а що решта, то там всередині в тій відкриточці.
О, Там ні, то без слів.
Всім!
Дуже дякую, я всім покажу по колу.
А вийшла тільки так до камери просто.
Тут, знаєте, така ситуація виникла, що, мабуть, вже треба до фіналу йти, правда?
Боже, а де вона таку фотографію вимацала? Це я.
Ще ні, ще не фінал.
Простувати.
Ще не треба.
Але говорити можна.
Ну так, але з тостами може бути фінал, так? Може, дозвольте і нам, мужикам, козакам, теж привітати Степанію Василівну нашої школи, теж сказати пару гарних слів, адресованих нашій е, шановній ювілярці. І я теж буду зачитувати. Ну, воно так виглядає.
Так дрібненько списано раз попри раз.
То акровірш, так би мовити. Сьогодні в учительській дружній родині таке дуже гарне і пам'ятне свято. Еліта просвітницька збіглася нині подружку свою з ювілеєм вітати. Ага, це ж не все. Ми ще зичимо щиро наснаги тобі і за, народ, за народним звичаєм наснаги тобі і щастя, і любові, надії і віри, їй Богу від самого серця відбажає. Сині очі твої хай привітливо сяють, огортає тебе одвічна людська доброта. Радість в серці твоїм хай навік не зникає, оберегом хай буде опіка свята. Краща доля, повір, ще на тебе чекає, літо сонячні дні на поріг принесе, і на многая літ соловейко тобі наспіває таких любих і повних кохання пісень.
Дякую, Соловейкові вам.
Шкільне козацтво.
Дякую всьому козацтву, Івану Григоровичу. Дякую дуже. Ну, за такі гарні слова треба налити в келихи.
Отаман Кошовий.
Прошу. Хто тут там ще не наливав? Андрій Васильович.
Ні, там Roman вже все налив. Серйозно.
Уже всі є.
До речі, дуже довго наливав.
То тому що довго наливав.
Серйозно, обходжував, обходжував кілька разів.
На що стільки? Вона же є.
Я
Я прошу тут.
Де Оксана? Де Оксана Оксана?
Знімати треба спочатку, а не в кінці. Такі ви червоні,
Ми з тобою на весіллі своїх дітей, і там таке знімали гарно тому, дуже камеру.
За ювіляра, за здоров'я, за щастя, за любов.
Всі побажання ми приєднуємося до всіх, так?
Там ціла купа он людей побажань.
Дуже добре. Значить, ми приєднуємося. Все, на здоров'я. Ще так сто років.
Так.
Домоглися прекрасних успіхів, щоб ви в мирі, злагоді проживали довгі, щасливі літа. Нехай Бог зсилає мудрість, яка буде плодоносити у ваших дітях, у ваших вихованцях, щоб успіхи не покидали вас, а добра доля нехай простелиться на килимі як вашого подальшого життя, так і життя ваших дітей, щоб ви дочекали втіхи від дітей, пошани від людей і прожили посеред добрих, хороших людей многі і благі літа. Многая літа, многая літа, многая літа, многая.
Я хочу щиро подякувати всім, хто сьогодні не пожалів трошки часу, прийшов сюди, розділив з нами, з нашою сім'єю таку спільну радість нашу. Хай то буде так. Хочу щиро подякувати за те, що ви завжди є, що ви завжди були, що ви мене підтримували, допомагали, наставляли, що ви були до мене терпимі, добрі і розуміли мене. Я хочу попросити в Бога всім вам Божого благословення, ласки, всього доброго в вашій душі, вашій сім'ї. Хай вам буде все добре, і добрих, і многих літ вам.
Многая літа, многая літа, многая літа, многая. Сотвори, Господи, многая, многая літа, многая літа, многая літа, многая літа, многая.
А зараз прошу всіх сісти і ще по одному на дорогу випити.
Це кава ще є, так?
Шановна Стефа Василівна, дозвольте мені вас від імені моїх колег, які, значить, приїхали з тяжкої праці тільки що, а також о, від тих людей, які вас знають, що працюють у відділі освіти, щиро привітати вас із вашою ювілейною датою. Це прекрасна дата. Це прекрасна дата, треба тішитися.
Я теж так хочу думати.
Це є між зрілістю і юністю поріг такий. І треба тішитись, що він є в гараздах, в щасті, в здоров'ї і в інших таких ваших справах.
Ну, ми бажаємо вам щастя людського, здоров'я міцного, не тільки вам, а й вашому чоловікові, не тільки вам двом, а й вашим дітям, вашим батькам, вашій родині, всім товаришам, з якими ви спілкуєтесь кожного дня, яких ви любите, поважаєте, а вони, я думаю, відповідають вам тим же. Щоб все, що ви задумали, збувалось, щоб ви завжди були такі гарні, симпатичні, як є, виросли по службовій драбині.
Ні, так, <laughs> не треба.
Для цього всього треба, щоб Матір Божа вас охороняла, а Господь із неба посилав вам усі ті імпульси для того, щоб все те, що я набажав, збулося. Щиро вас вітаю.
Дякую, дякую дуже, Василь Іванович.
Так.
Дякую.
Василь Іванович, прошу ще грамоту.
Дуже дякую.
Ще грамоту.
Тут е, є таке, від
Так. Від відділу освіти грамоту.
Василь Андрійович грамоту зробить, що має лізти.
відділу освіти є, значить, Стефанія Васильівна, заступник директора, значить, нагороджується за сумлінну працю і в зв'язку із ювілейною датою. Щиро ми вас вітаємо, пані Стеф.
Дуже дякую, дуже дякую.
Кирило, давайте ще привітаємо.
Дякую.
Так. Е, шановна наша Стефа Васильівна, ми раді сьогодні вас вітати. Це такий прекрасний день. Ми вас поважаємо за вашу людяність, за вашу мудрість, за вашу порядність.
То все авансом.
І також я приєднуюся до тих всіх побажань, які сьогодні вам були висловлені. І хочу вам також побажати здоров'я, успіхів у роботі, всього найкращого і такі слова. Скільки б не судилося страждати, все одно благословляю той день, коли мене родила мати для щастя, для життя і для людей. А ви дійсно живете для людей.
Дякую дуже, дякую. Дякую, Тереза.
Ще є в нас такий
Стефа Васильівна, ще я. Єдине, мені приємно, що я е, познайомився з вами, тому що ви людина радісна, весела, життєва. Я хочу побажати вам то і в подальшому. На мою думку, я перефразую там якогось е, класика, він сказав, якщо б такі люди не народжувалися на землі, то би нива життя, то та вона би просто при, приглохла. Тому що чим більше було людей, щоб ви завжди були такі, багато радості, менше розчарувань в тому житті, натхнення, кольорових мрій і всього, всього найкращого.
О, о, мрій кольорових теж. Дякую. Дуже дякую вам.
Сергій.
Дякую. Ні, ми вже.
Василь Андрійович перший був.
Поцілуватися.
Так, ну, е, багато побажань сказано. Я так думаю, що вони сьогодні були висловлені не тільки в прозовій, а поетичній формі. Я думаю, що ми їх ще навіть почуємо сьогодні. Е, я, Степанія Васильівна, вам бажаю успіхів в роботі, е, добра в хаті для всіх вас, е, всієї родини, і здолати після Говерли ще і Джомолунгму, і Ельбрус, і всі вершини, які є на
Вже сьогодні говорили.
Про Еверест
світі.
Тільки з
говорили.
Ні, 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 я не
вами, Василь Андрійович.
Нормально.
Так що ще всі вершини, які є здолати.
Хтось заказував сьогодні Еверест.
Так.
Та було вже.
Добре, я дуже дякую вам, що ви всі є, за такі гарні, добрі, щирі побажання.
І Еверест, і, і все ще.
Але мені дуже приємно, що ви приїхали, і я прошу сісти за стіл. Добре. За кожен тост по два рази треба випити.
Так, так, так.
Міряли.